Повертався я з війська на батьківщину. Коли наближався до знайомого села, починало вже смеркати. Підійшов я до однієї хати, дивлюся, а у воротах стоїть кремезний бородатий чоловік. «Добрий вечір, – кажу, – земляче. Якщо ви є господарем, то пустіть переночувати». Господар подумав з хвилину і дозволив. Ввійшов я, помолився, привітався. Бачу, і господиня тут, тільки така непривітна, як і сам господар. Не сподобались вони мені, але ж не вік мені тут жити, думаю. Сьогодні прийшов, переночую як-небудь, а завтра піду. Повечерявши, зразу ж став розраховуватися, щоб вранці, не затримуючись, продовжити свою мандрівку. Тільки господар з господинею, коли зрозуміли, що в мене є гроші, заговорили. «Бачимо, солдате, ти не з порожнім мішком повертаєшся додому. Гроші, видно, є». «Є, кажу, невелика сума». «А де ж ти їх взяв у війську?» – запитала господиня. «У закордонній армії, відповідаю, служив. А там велику платню давали, беріг її. Брат у мене в селі з сім'єю лишився, тож і прийду до нього з підмогою. Як Бог дасть, прийду, то і поправимось, можливо». Всі замовкли. Вставши з-за столу, я скинув шинель, поклав її під голову і, помолившись Богу і ангелу-хранителю, приліг і зразу ж заснув. Раптом прокидаюсь вночі і зразу скакую на ноги, ніби хто мене холодною водою облив. Дивлюся, біля мене стоїть господар. Значить, обікрасти мене хоче. Пропав я. От, думаю, в яку я барлогу попав. Не знаю як, але прийшло мені в голову сказати до господаря: «Що ти робиш? Адже я не один тут солдат, нас тут багато». Господар ніби призадумався, та тут же ніби, пробудившись, вигукнув: «Пізно тепер байки розповідати». «Що ти його слухаєш?» – закричала господиня з-за перегородки і сама накинулась на мене. Була північ, в селі всі кругом спали. В очікуванні, що мене зараз обкрадуть, я впав на коліна і став читати молитву ангелу-хранителю, як це завжди робив у хвилину небезпеки. Раптом чую, хтось сильно застукав у вікно. «Господарю, господарю!» – кричав голос з двору. «Відкривай скоріше! Господа офіцери приїхали на постояле!» Господар і господиня зрозуміли, що тепер для них самих діло може погано закінчитися. Впали мені в ноги.
Не занапасти, не видавай, благали вони. Але мені не до того було, щоб їх слухати. Я схопив з лавки свої речі, накинув шинель і без чобіт шмигнув із хати. Вибігаю на вулицю, а біля воріт нікого немає. Тільки здалеку ніби десь дзвенів дзвіночок. А я радий, що вирвався, що було духу, побіг далі селом. Хто ж це постукав у вікно і сказав, що офіцери приїхали, коли ти нікого не зустрів біля воріт? Запитали слухачі. Ах ви, маловіри, і це вам потрібно роз'яснювати. А хто мене здоровим і неушкодженим виносив із всіх битв впродовж моєї тридцятирічної служби? Звичайно, ангел-хранитель.